Так, добре, привіт-привіт. Я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео ми дізнаємося, як робити правильно переходи по лаку. Треба розуміти спочатку, що переходи по лаку ми можемо зробити не де завгодно. Тобто повинні бути якісь певні місця, в яких можна працювати. До речі, буде розіграш, тому не перемикайтесь і дивіться відео до кінця. І по логіці ми повинні розуміти, що посеред капота ми не зробимо переход по лаку, щоб його було не видно. Тобто ми можемо зробити його, заполірувати, потім взяти фінішну поліроль, нанести, все закрити, і клієнт цього не побачить. Але дві-три мийки, і ми вже бачимо, що у нас є пляма від лака нового, і це є проблема. Тобто переходи по лаку треба робити в деяких місцях, в яких це можна зробити. Тобто це якась підкраска арки, чи підкраска там порога, чи десь якась частинка. Тобто посеред деталі ми переход не робимо. Була компанія, яка займалася експрес-ремонтами. І як у них був такий лозунг, наскільки я пам'ятаю, що ми фарбуємо не деталь, а фарбуємо тільки пошкодження. Це все прикольно, там десь на ринку Америки це може непогано. Для, у нас клієнти досить прискіпливо ставляться до результату ремонту. І посеред капота чи посеред деталі якісь плями з лаку це не підходить, не проходить. У нас повинно бути трошки краще це все. Тому переходи робимо в місцях, де це можна зробити. В якихось невеличких переходи, якісь невеличкі такі місця, де там вихід, наприклад, на заднього крила на стійку, наприклад, чи з переднього крила на стійки виходи, це ми можемо робити. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На Капоті». Раджу підписатися. Як його зробити? В принципі, треба розуміти, що є, в принципі, дві хімії, які працюють. Одна, яка додається в лак, і ми з нею робимо розмивку, і друга хімія, яка працює окремо. Але ця, яка працює окремо, вона працює так само з додаванням в лак. Тобто вона, вона трошки дорожча буде, але вона більш універсальна. Саме у мене такий варіант, це від компанії R M Blending Flash. Він є в літрі і є в балончиках. І кожен для себе вибирає, що краще, чи брати її в літрі, ну, то в літровій тарі розфасовці, чи в балончику. І там, і там є свої плюси, про які я зараз розкажу. Що з точки зору підготовки деталі, на які ми будемо робити перехід. Для того, щоб зробити перехід саме топовою хімією, така як Blending Flash, нам не треба шліфувати сусідню зону, на якій буде перехід. Але не все так просто. А як зробити це правильно, і розкажу зараз.
Перше. Стосовно бази, я не буду показувати, тут можна показати спочатку нанести базу, потім лак, але ми розуміємо для себе, що там умовно база вже тут у нас нанесена. Да? Ми будемо перехід роби-, перехід робити саме по лаку. І як його зробити? Це не дуже прикольна зона, коли ми півкрила лакуємо, але, в принципі, буде дуже показово. Я хочу показати, як, який у нас буде результат. Тому що посеред крила, ну, це не зовсім правильно, тому що там якісь арочки там можна робити, але посеред крила це досить важкий пере-, досить важко зробити. Але я покажу, як це робити коре-, е, коректно. А, для себе розуміємо, як я казав, та зона, на якій буде у нас робитися перехід, ми там нічого не шліфуємо. Але яке правило? Та зона, на яку ми робимо перехід, вона повинна бути чистою. Для того, щоб зробити його чистою, треба взяти поліроль. Бажано, щоб ця поліроль була перший номер, тобто розуміємо собі там, да, вона все одно в ній є невеличка частина абразивів, вони досить маленькі, ці абразиви, тобто за допомогою звичайних абразивів на листах ви зробите досить глибоку риску. А поліроль що нам робить? По-перше, вона нам зробить чисту поверхню, тобто вона очистить поверхню. По-друге, вона зробить дуже-дуже мінімальну риску, на яку ми будемо потім наносити лак і перехідник. Але ще великий момент, на який треба звернути увагу, що а, ми повинні зробити, очистити поверхню не круговими рухами, а саме продов-, е, такими вдовж, вздовж деталі. Для чого це робиться? Для того, щоб подалі, коли ми будемо ці-, цей переход полірувати, ми будемо працювати з машинкою, яка саме працює кругом, і вона працює проти риски, і вона нам це все сполірує. Тобто у нас є зона, де у нас буде нанесений лак, і є зона, яку ми підготовлюємо для того, щоб на ній, на ній зробити вже перехід. І зараз я це буду робити. У нас замотована зона є, зараз підготовлю зону, на якій буде перехід лаку. Як ми це робимо? Беремо перший номер, можна взяти серветку для полірування, можна взяти звичайну тканину, там без проблем. Е, відкриваємо і декілька таких точок робимо. Закриваємо, не даємо поліролі засохнути. І такими обережними рухами готуємо нашу деталь до переходу. Поверхня повинна стати чистою. І у нас повинна з'явитися риска, на якій у нас вже буде переход робитись. І сухою частиною витираємо.
Звичайно, перед тим, як робити, перед тим, як наносити лак, обов'язково це місце, взагалі деталь, гарно очистити. Тобто не забувайте використовувати очисник. Можна навіть використовувати агресивний, для того, щоб забрати поліроль, тому що поліроль треба по-любому гарно змити. У нас деталь, якщо придивитись, є така маленька-маленька більосість на цій деталі. Тобто тут працював перший номер. І саме на цю зону з першим номером ми будемо робити переход лаку. Для того, щоб у нас і у вас правильно вийшов перехід, треба декілька речей. По-перше, коректна підготовка, чиста поверхня, лак, який відповідає поверхні лаку того, який ви будете фарбувати. Тобто, коли у нас дуже твердий лак, а на машині він м'який, ми розуміємо, що коли ми будемо полірувати, ми будемо стирати той, що на машині, а цей буде гірше тертися, ми завжди будемо мати таку паутинку. Для того, щоб цього не було, треба собі розуміти, з яким лаком ми працюємо на машині. Більш за все, треба брати, ну, намагатися брати лаки ха ески. Ці ха ески, вони більш тверді, і вони більше будуть співпадати з лаком, який у вас іде з салону, з авто, на автомобілі з салону. В такому варіанті я буду використовувати у себе для переходу, тобто на деталь, я буду використовувати лак від компанії Q-REFINISH, це ха еска. Він трошки навіть антискречовий, тобто він на ізнос, на знос він краще, ніж звичайні ем ески. До речі, про цей лак подалі я ще зніму відео, побачите, як він працює, там у нього багато цікавих моментів є. До цього лака я буду додавати трохи розчинника, там є параметр від нуля до п'яти відсотків, я буду додавати п'ять відсотків. Чому? По-перше, лак в лак не сідає. Розуміємо, там, да, коли у нас щось підфарбовувалось, лак буде сідати в базу. Коли лак наноситься далі, вже лак на лак, він не сідає. І лак, до речі, якщо ви просто нанесете лак на лак, ви получите, можете отримати призму і буде виглядати деталь трошки по-іншому. Для того, щоб цього не було, треба використовувати лак, в який ви додавали трошки більше розчинника. По-перше, він зробить менше шар. По-друге, він краще у нас зальється в риски. Тобто я буду брати лак ха ес і буду додавати в нього трошки розчинника. Зараз буду змішувати. Нам його трошки не, нам його багато не треба. У нас просто показове відео, на якому ми будемо дивитися, як робити цей перехід.
Два до одного пропорції змішування. Не забувайте закривати, щоб у нас е, в повітрі у нас є вологість, яка дуже негативно впливає на лакофарбові матеріали. сто п'ятдесят буде у нас суміші. Чудово. І зовсім трошки розчинника. п'ять грамів. Все. Цього достатньо буде для того, щоб наш лак був ріденький і гарно наносився. Лак прозорий, він нам на колір впливати не буде. Є. Пістолет буде G T I ProLite. Дюза вже буде один і три. Голова Т Е двадцять. Перевіряємо, все нормально. Так, все. Наш лак готовий для нанесення. Тепер вічний спор, що краще? Використовувати балончики чи використовувати е, хімію в літрушці? Скажу так, в літрушці, якщо ви будете використовувати, це буде економічно більш обґрунтовано, на перший погляд. Тому що завжди ви купили його в літрі, він у вас є, все нормально, тобто літр продукта, маємо ціну там, да? Але що нам дає робота з балончиком? По-перше, для того, щоб працювати з літрушкою, вам треба мати ще окремий пістолет, коли ви в чистому вигляді наносите. Тобто вам треба робити ще одну допоміжну операцію. Нанесли лак, потім взяли, зняли пістолет, повісили інший пістолет і починаєте наносити. Тобто є невеличкі часові втрати. Так само ми розуміємо, що ми використали, залишилось, треба злити там і так далі. Тобто гаємо трохи часу, допоміжні операції проводимо. Коли ми працюємо з балончиком, це дуже зручно, дуже зручно. Я розумію, що трошки дорожче, але набагато зручніше. Чому? Ви нанесли лак, він у вас свіжий, ви зняли, якщо це пройом, зняли там з пройому ленту свою і балончиком пройшли. Якщо ви десь зробили перехід, вихід на стойку, достали балончик, два-три рухи, зробили перехід, спокійно вийшли собі з камери, не гаєте часу. Це дуже економить час. Єдиний момент, коли вже сама суміш закінчується в кінці, воно може працювати трошки некоректно. Як тільки ви бачите, що балончик працює некоректно, ви спокійно його прибираєте, берете інший, спокійно далі працюєте. Не так часто він потрібен, але коли працюєш з балончиком, це значно вам економить час саме на ці операції. Тобто пам'ятаємо, що є два варіанти роботи хімії. Є хімія, яка працює саме з додаванням в лак, а є друга хімія, яка працює з додаванням в лак і в чистому вигляді. Саме в чистому вигляді працює найбільш е- результативно.
І саме в чистому вигляді я буду наносити. Тобто це у нас балончик, не треба нікуди доливати в лак, не треба згадувати, які пропорції суміші, а наскільки ми пам'ятаємо, що повинно бути п'ять частин розмивки і одна частина тільки лаку. Ну, всі як роблять. Вилив з пістолета лак, додав туди скільки там того розчинника. Ну, получилось, получилось, не получилось, ну що ж, блін, треба було більше додати. Тут в чистому вигляді, тобто взяли, розмили і все логічно. Зараз будемо наносити. Балон тут знаходиться в чистому вигляді, це агресивний розчинник, тобто перемішувати, ну, трошки там дві хвилинки можемо перемішувати, але там розчинник, в принципі, нічого перемішувати такого там нема, щоб щось там в чистому вигляді там суміш агресивних розчинників. Все будемо наносити. Спочатку наносимо лак, покажу, як наноситься лак, а потім будемо розмивати. Поїхали. Для себе моделюємо ситуацію. Тобто у нас ремонт на кончику е- носа, у нас є якийсь ремонт, ми нанесли базу, трошки розпилили її, а далі ми будемо наносити лак. Перший шар лака ми наносимо далі, тобто закриваємо оцю зону. І вже другий шар будемо наносити на ту зону, яка у нас була зашліфована за допомогою поліролі. Тобто вона у нас майже не шліфована, є тільки поліроль, яка зробила нам невеличку таку риску, почистила поверхню і зробила риску. І не забувайте, якщо у вас лежить база і зверху лежить лак, ви тут переход ніколи не зробите. Тобто переход можна робити тільки лак на лак. Як тільки попала на переход у вас база, ви ніколи не зробите переход. Тобто у вас повинна бути чиста поверхня. Тобто розуміємо капюшони, як ми робимо, ці всі закриваємо для того, щоб у нас база, яку ми наносили, щоб пиль, яка летіла від, е, пил, який летів від бази, не попав на ту зону, де у нас лежить, буде лежати перехід лаку. Тобто поверхня должна, повинна бути чистою. Це перший шар. Другий буде. Другий буде.
Ну що ж, я розіграю цей балончик. Це розмивка від компанії R M Blending Flash Aeromax. Aeromax – це значить балончику. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити до цього відео лайк та написати цікавий коментар. Який коментар набере найбільшу кількість лайків, то і виграє. Тому всім удачі! Так, ну що в нас вийшло? По-перше, зразу скажу, що лак прикольний. Тобто виглядає глянець, все супер. Стосовно переходу. Зрозуміло, що переход у нас виходить, якщо це якісь такі незначні поверхні, можемо взагалі не чіпати. три-чотири мийки, все взагалі забудете, де він навіть і був. Якщо це колір десь темний і місце таке більш таке, що буде на очах у нас, можна трошки полірнути. Навіть рукою можна полірнути, трошки зняти якийсь там опил. Все. Якщо полірувальною машинкою, точку навіть не першою поліролью, другою поліролью трошки зняли, все і забули. Досить прикольно вийшло. Якщо ви думаєте, що це ще все сире, то ні, не сире, воно вже підсохло, вже все можна чіпати. Тобто у нас вже воно все сухе. Тобто отакий, отакий буде результат. Дуже допомагає, дуже раджу і дуже зручно працювати. Ви бачили, коли я використовував балончик, я досить багато проводив, дивився, що було максимально прикольно виглядало. В принципі, просто поверхня була велика, і я до, до цього ставився досить так, щеп, ну, щепетільно чи як. І я до цього ставився досить тендітно. Там, да? Якщо у нас якась невеличка поверхня, десь ми підфарбовували балончиком два-три рухи, все, відклали в сторону, все, він собі стоїть, чекає собі наступних операцій. Виглядає супер, користуйтеся. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, писати ваші коментарі та запитання, я на них буду відповідати. До скорих зустрічей, пока!